Сприяти розвитку медицини. У Варшаві відбувся міжнародний форум щодо відновлення України в напрямку медицини. Івано-Франківську область представляв перший добровольчий хірургічний шпиталь з трьома проєктами.
Це є така міжнародна зустріч українських лікарень, муніципалітетів і організацій, які потребують розширення своїх спроможностей щодо лікування і реабілітації військових і цивільних, які поранені внаслідок російської агресії, і світової спільноти. Це міжнародні гуманітарні організації, представники урядів країн і європейських, і світових. Але саме тих організацій, які мають намір допомагати українській медицині, але хочуть робити це от як точково, знаючи кому, знаючи на реалізацію яких проєктів будуть потрачені або фінанси, або розробки, чи науковий обмін інформацією, технологіями.
Керівниця ветеранського простору Олена Дудзенко розповідає, на міжнародному форумі в них була одна презентація, яка включала в себе три проєкти. Один з них – це побудова додаткового корпусу до першого добровольчого хірургічного шпиталю.
Шпиталь переповнений, тобто нам потрібен корпус, щоб розширитися, і саме це ми доносили нашим міжнародним партнерам. Друге – це проект ветеранського простору, тобто ми потребуємо саме його такої інституціональної підтримки довготривалої. Це проект, який спрямований на таке синергію благодійних громадських організацій, ветеранів, членів їх родин, комунікацію з владою, з медіа. Тобто, щоб це таке, такий майданчик, на якому об'єднуються ветерани з усіма інституціями, які є в місті, для того, щоб інтегруватися якнайшвидше та якнайоптимістичніше. І третє, якби такий наш проект, меседж, який ми ем, направляли, направляли, і це був найважливіший для нас, це пошук партнерства в плані обміну досвідом, в плані лікарських, лікарської такої співпраці, в плані навчання в клініках міжнародних.
До конференції доєдналися двадцять шість учасників з усієї України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».